Вітаю! Мене звати Науменко Оксана. Я українська співачка.
Наша мова, як та річка, що тече з Карпатських гір, а слова неначе хвильки, в'ються лагідно без мір. А які у нас дівчата, тут і мови вже нема. Кожна дівка, як маківка, кожній сила і краса.
Член журі міжнародних фестивалів конкурсів багатьох країн світу. Кандидат психологічних наук, доцент Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв. З самого дитинства я викохана українською піснею, яку співала мені бабуся. Тому одна з головних цілей мого життя, щоб наша українська пісня лунала по всьому світові і щоб якомога більше людей дізналося про культуру та традиції України.
Запряжу я козу віз, та й поїду в порогіз, запряжу я півня в сани, та й поїду до Оксани, запряжу я барана, куди люди, туди я, там лиха за каблуком, за каблуком лиха там, там лиха за каблуком, достанеться й передам. Ось я голубе, там лиха за каблуком, там лиха за каблуком, достанеться й передам.
А сьогодні знання психології та моя пісня мають ще і лікувальну силу, яка направлена на допомогу нашим бійцям та їхнім родинам.
Понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, любий, ти до мене, моя чорнобривка.
Моя щебетушка.
Ох, я бачила, що ви гарно заспіваєте.
Ніч така місячна, зоряна ясная, видно, хоть голки збирай. Вийди, кохана, я працюю зморена, хоч на хвилиночку лай. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу.
Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках донесу.
А ви, може, представитесь?
Дружина військовослужбовця Олена.
Прекрасно, прекрасно, Олена.
Давно не співала, але спробую.
Тече річечка невеличенька, скочу, перескочу. Видайте мене, Моя матінка, за кого я схочу.
Сьогодні я, як ніколи, розумію, що моя українська пісня має політичну, естетичну, виховну та лікувальну функції. І я з гордістю на весь світ виголошую гасло.
Слава Україні! Героям слава!
Evet, kardeş ülkemiz Ukrayna'ya kocaman bir alkış geliyor. Bravo!